Нам, батькам, дуже часто здається, що поведінка наших дітей – це просто е, якась не спровокована, нічим не пояснювана або абсолютно нічого нам вона не говорить. Ну, тобто це просто якась їхня поведінка. І їхня негативна поведінка, як нам здається, теж ніяк, нічим ми її не можемо пояснити. Діти просто себе ведуть так, як вони собі хочуть, і роблять нам дуже часто, як батьки собі думають, на зло. Але насправді кожна поведінка негативна дітей має своє значення. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку собі розшифровку певної дитячої поведінки. І перша така негативна поведінка, як нам здається, це є плач. Про що ж нам може сказати плач? Як відомо, діти не вміють до кінця проявляти свої емоції. Вони не завжди знають, як себе проявити. І зазвичай, коли вони не справляються зі своїми емоціями, вони починають плакати. І, відповідно, це говорить нам про те, що дитині прикро, що дитина зараз не може справитись зі своїм внутрішнім світом. Або ще одним таким моментом є те, що дитина хоче нам сказати, що вона хоче контролювати ситуацію. Іноді плач – це є відкрита маніпуляція. В той момент, коли дитина не може досягнути від батьків те, чого вона хоче, вона починає маніпулювати, плаче, щоб досягнути свого. Наступна така поведінка – це є крик. Про що ж може говорити крик, коли дитина починає кричати на батьків, кричати, просто повишати тон або говорити на підвищених тонах. Зазвичай крик говорить про те, що дитина вважає, що її не чують. Коли ми не прислухаємося до своїх дітей, вони переходять на крик. Або коли дитина не бачить, що батьки розуміють її почуття. Також крик може означати захисну реакцію, коли дитині боляче і дитина не хоче, щоб ви бачили цей біль, вона починає кричати як захист і ставити бар'єр. Що ж означає, коли діти втікають з дому? Тут є кілька моментів. Дитина може втікати з дому через якусь неприйнятну для неї поведінку батьків, коли це є неблагополучно, коли це є постійні фізичне якесь насилля над дітьми, коли це є моральне насилля над дітьми, тоді діти теж втікають з цих, тобто вони хочуть піти. Якщо у сім'ї плюс-мінус все спокійно, нормально, і дитина втекла з дому, і вам здається, що таких явних причин немає, то тут варто звернути увагу на те, що утікання, втеча з дому може означати, що дитина хоче привернути увагу до себе, вона хоче зрозуміти і хоче побачити підтвердження, що вона потрібна в цій сім'ї, що вона потрібна в цьому домі. Вона говорить вам про те, що прийдіть, заберіть мені, мене, покажіть мені, наскільки я вам важлива.
Або ще один момент, коли в дитини забагато якихось негативних емоцій, або вона за щось дуже переживає, дитина думає, що це вдома їй давлять стіни, дитина думає, що це е, отут, отут саме зараз мені важко, і я не можу справитися з цим. І для того, щоб якось зрозуміти себе, зрозуміти свої почуття, мені потрібно втекти. Я хочу втекти від своїх почуттів, я хочу втекти від своїх емоцій і таким чином від них спекатися, їх забути, забрати. В такі моменти дуже важливо провести розмову з дитиною і пояснити, що втеча з дому не вирішує питання емоцій, втеча з дому не вирішує питання е, забрати емоції, втекти від емоцій, від них не втікають, від них не втечеш, їх треба проговорювати, з ними потрібно вчитися жити. Е, наступне, коли дитина отак дурачиться, такий повний непослух, ви їй щось сказали, вона вам сказала ні і робить далі своє. Е, зазвичай, або такі, м- ми в народі називаємо це дур, дурачитися, вона такі, така ніби не, непослушна, не, не, неможливо нею керувати, вона робить все, що хоче, вона така балована, балується і все, такий тотальний непослух. В такі моменти зазвичай діти перевіряють, наскільки батьки віддані своїй дитині, наскільки вас вистачить витримки бути з ними поряд, навіть коли вони ось такі, наскільки ви любите їх, наскільки ви готові витерпіти і винести все те, що вони роблять. Тобто, чи не відвернетесь ви від них, коли вони ведуть себе найгірше, або коли дитина відчуває безсилля, коли вона не може контролювати якусь ситуацію, вона теж так робить. Вона переві... вона просто хоче повернути свій контроль, який вона мала, наприклад, там над, над батьками чи над якоюсь ситуацією, і вона отак робить для того, щоб побачити, де ж є оті е, важелі впливу, щоб знову повернути свій контроль. Наступне – це є тотальний протест, коли дитина просто протестує проти всього, що їй говориться, коли вона не хоче нічого робити з того, що ви говорите. Зазвичай це говорить про те, що дитина не відчуває, що вона має право голосу, вона не відчуває, що з її думкою рахуються, вона не відчуває, що вона має силу над чимось, силу над якимись подіями, які відбуваються в її житті, в її сім'ї, в її оточенні. <clears throat> Або коли дитина навпаки хоче відгородитися і Не хоче взагалі приймати ситуацію, не хоче володіти цією ситуацією, не хоче абсолютно ніякої відповідальності. Наступне – агресія. Агресія, коли ми, коли ти дитині сказав щось, а вона відразу тут же агресує, вона відразу тут же все заперечує, вона відразу зривається на крик, можливо, десь навіть на бійки. Не обов'язково до батьків. Ця агресія може проявлятися в однолітках, ця агресія може проявлятися в школі, тобто агресивна поведінка дитини зазвичай е, говорить про те, що або дитина захищається від чогось, тобто є якісь певні емоції, які вона відчуває, і вона хоче захистити себе, ставить такий бар'єр агресивний, або коли дитина не навчилася по-іншому впливати на ситуацію, коли вона не знає, як по-іншому вирішувати ситуацію, коли вона не знає, як виходити з конфліктів, коли вона просто не знає іншої поведінки, крім як е- виразити свою злість. Тобто дитина зла, дитина напружена, і крім агресії вона не знає, як це все виплеснути, як з цим впоратися, як цьому дати раду. <clears throat> І е, останнє е, самоізоляція. Коли дитина ізолювала себе, вона не виходить на двір, вона не йде на контакт, вона е, зазвичай там чи в книжці сидить, чи в навушниках, чи в телефоні, але вона, тобто вона себе ізолювала е, відповідно від всього світу. Зазвичай це говорить про те, що дитині некомфортно в компанії з іншими, їй некомфортно в оточенні, яким, в якому вона є, їй некомфортне, некомфортні співрозмовники, їй некомфортні однолітки або некомфортне там якесь місце, де вона перебуває, і вона таким чином старається тримати дистанцію. Вона від, відмежовує себе від того всього, що є. Або коли дитина має сумніви в собі, коли вона сумнівається в тому, чи вона достатньо красива, чи вона достатньо розумна, чи вона відповідає соціуму, в який вона потрапила. Тут важливо дати дитині зрозуміти, що спочатку потрібно визначити проблему, знайти цю проблему, що саме турбує дитину, і, відповідно, вже тоді будувати з нею якусь роботу, яка би вивела її з цього стану самоізоляції. Пам'ятайте, всі емоції, які відчувають ваші діти, є спровоковані певними зовнішніми чинниками. Те, про що діти мовчать, не означає, що їх це не турбує. Те, про що вони вам не розповідають, рано чи пізно вильється в їхню якусь негативну поведінку. І саме вам, батькам, потрібно розуміти, що цю негативну поведінку, щоб її скоректувати, потрібно спочатку визначити, що саме в цій поведінці не так, що саме провокує дитину на такі почуття, і тоді вже коригувати це все.